Які соціальні норми досить дивні, якщо задуматися? Жінки можуть показувати груди повністю, але не соски. Якось я дивилася передачу про пластичну хірургію, і в ній був епізод про транссексуалів, яким зробили операцію на грудях. Шоу супроводжувало їх протягом усього процесу, починаючи з консультації з хірургом. І вони весь час були в кадрі, топлес, нічого не блюрили. Можна було побачити, як хірург робив позначки на тілі в усіх місцях, де учасника зібрались різати. Знову ж таки, нічого не приховували. Переходимо до дня операції. Все ще нічого не розмито. Клієнти буквально лежали на столі, коли їх різали, нічого не блюрили. Як тільки транссексуалу вставили грудний імплант і заповнили його фізіологічним розчином, сосок розмили. Той самий сосок, на який ми дивилися протягом години. Походи в кіно в компанії. Якщо я збираюся сидіти в тиші в темній кімнаті, дивлячись вперед, навіщо мені потрібні інші люди? Я пам'ятаю, що раніше не ходив у кіно, якщо мені не було з ким піти. У якийсь момент, коли мені було двадцять років, я подумав: зачекайте хвилинку, я доросла людина, у мене сьогодні вихідний, я можу просто піти в кіно, це не заборонено. А потім я почав робити так досить часто. Я не можу придумати жодної причини, чому краватки є стандартом ділового одягу, окрім того, що вона нагадує всім присутнім в кімнаті, що вас легко зможуть задушити в будь-який момент. Я не розумію, чому чоловіки повинні носити костюми і довгі штани та сорочки з довгими рукавами, а також краватки, незалежно від того, наскільки спекотна погода. Це ж тортури. Казкові весілля, величезні гроші і стрес заради свята на один день. І це все лише шоу, щоб справити враження на інших людей. Я маю на увазі, що коли у вас є гроші, звісно, ви можете влаштувати собі весілля, яке тільки захочете, але кількість людей, які залазять у борги на початку свого шлюбу, просто неймовірна. Не знаю, як у ваших краях, але принаймні у Східній Європі гості зазвичай дарують гроші на весіллях. Тож пара зазвичай очікує або, скажімо, сподівається, щоб це не звучало так безпідставно, що подарунки гостей покриють весільні витрати. Дарують зазвичай стільки, скільки коштує меню для людини або сім'ї, а то й трохи більше, але очевидно це залежить від фінансового становища гостя. Але так, я повністю згоден, що великі весілля – це лише для галочки, і їх варто влаштовувати лише тоді, коли ви вже можете собі це дозволити, не беручи позику чи щось подібне. Працювати до шістдесяти п'яти років, щоб потім пожити десять років. Жінка на моїй роботі вийшла на пенсію у шістдесят сім років, щоб піклуватися про свого новонародженого онука, коли його мама повернулася на роботу. Через кілька місяців вона захворіла на рак мозку і невдовзі померла. Працюйте, заощаджуйте, плануйте, заощаджуйте ще, виходьте на пенсію і помирайте, не встигнувши насолодитися заощадженнями. Жорстокий спосіб смерті.
Щороку на моїй роботі розсилають електронною поштою список співробітників, які померли за минулий рік, включаючи тих, хто вийшов на пенсію, якщо організація отримала повідомлення про смерть співробітника. У минулорічному списку була жінка, яка вийшла на пенсію в п'ятницю, а померла в неділю. Я не можу собі уявити, як це – працювати десятиліттями, щоб насолодитися лише двома днями на пенсії. Мені дуже шкода її та її сім'ю. Тому моя для вас порада, і не тільки моя, а й багатьох фінансистів. Починайте думати про забезпечення своєї пенсії ще з молодих років, з двадцяти п'яти, з тридцяти, зі скількох у вас буде можливість. Відкрийте рахунок, відкладайте яку, якийсь відсоток своїх доходів, хай мінімальний, хай це буде два-три відсотки від вашої зарплатні. Але, повірте, за багато років, до моменту, коли ви вирішите, що вже більше не хочете працювати, тобто десь у п'ятдесят-шістдесят років, сума назбирається достатня. Подумайте про свою пенсію заздалегідь. Розрахунок на чайові за певну роботу замість того, щоб платити працівникам вищу заробітну плату. Чайові дають людям, які отримують зарплату нижчу за мінімальну. Я взяв бургер на стійці, мене ніхто не обслуговував, мені не принесли содової і не принесли моє замовлення до столика. Я все зробив сам. Ви грали у відеоігри хоч раз за останні десять років? І де мої чайові? п'ятдесят відсотків від людей, які грали у відеоігри, користувались тим, над чим я працював. Концепція чайових не така вже й погана, але той факт, що в наш час чайові стали очікуваною річчю, свідчить про те, що ця концепція втратила свою актуальність. Якщо ви надасте мені особливий сервіс, я винагороджу вас належним чином. Ресторани завжди були дивним місцем. Людина, яка приносить мені їжу, отримує десять відсотків, а той, хто її готує, не отримує нічого. Сьогодні ці гроші частково розподіляються, але ця цифра перевищила очікувані п'ятнадцять відсотків. Проте офіціанти все ще отримують набагато більше, ніж увесь інший персонал. На прикладі додатків для доставки їжі. Використовувати їх як ставку за роботу просто дивно, особливо якщо я не можу відкликати їх за неякісне обслуговування. Якщо я прошу доставити замовлення, а його залишають на чиємусь порозі, навіщо я платив ці чайові? А я принагідно нагадую, що український контент потрібно підтримувати, тому що якщо не буде вашої підтримки, не буде українського контенту, а не буде українського контенту, його знову-знову захопить російський контент. Ви ж цього не хочете. Підтримати ви можете у вигляді підписки на канал, якщо ви ще не підписані, коментаря бажано довгого і вподобайки. Ну і продвинутий рівень підтримки – це, звісно, фінансова підтримка. Мене ви зможете підтримати на Donatello разовим донатом, на BuyMeACoffee або разовим, або щомісячним донатом або спонсорством на Ютубі. До речі, про спонсорство я на днях додала ще два рівні підтримки – це десять гривень, двадцять п'ять гривень і третій, який був п'ятдесят гривень. Взамін мої спонсори на Ютубі і мембери на Buy Me a Coffee отримують можливість а, разом зі мною читати книжки і за бажанням їх обговорювати. А тим, хто вже став нашим спонсором або підтримує нас на Buy Me a Coffee, я дуже-дуже вдячна, ви найкращі. Дякую. Всі ненавидять, коли їх вітають з днем народження, а також всі ненавидять співати Happy Birthday to you, тож якого хріна ми це робимо? Моя мама щороку дзвонила і співала мені привітання з днем народження по телефону. Одного разу я поговорив про це з нею, вона дуже вибачилася і більше ніколи цього не робила. Зараз ми разом співаємо перший куплет жартома, а потім замовкаємо, і так набагато краще. Всі ці випадкові правила про те, як люди повинні писати повідомлення. Текстові повідомлення мають бути засобом спілкування з людьми, і вони можуть відповідати на них у зручний для них час. Натомість це перетворилося на головоломку з розшифровкою того, якої довжини має бути повідомлення, як довго я маю чекати, перш ніж відповісти, надсилати співрозмовнику подвійне повідомлення чи ні, чи прочитали моє повідомлення, чому моє повідомлення прочитали і не відповіли, і цей список можна продовжувати і продовжувати. Мені все одно, я постійно надсилаю подвійне повідомлення. Якщо я не виклав все в одному повідомленні, я надішлю ще одне. Це не значить, що ви маєте відповідати швидше, я просто закінчую свою думку. Крім того, я не буду чекати. Якщо я готовий написати вам, я пишу. Якщо ви вирішите відповісти одразу, чудово. Якщо ви відповісте через чотири дні, теж чудово. Якщо це значить, що я погано розбираюся в переписці, то, мабуть, так і є. Ну що ж. Примушувати або заохочувати дитину обіймати члена сім'ї, який знає її від народження, хоча дитина не має жодного зв'язку з цим членом родини. Ми з чоловіком не змушуємо наших дітей нікого обіймати, навіть членів сім'ї, з якими у них є зв'язок. Старші родичі ображаються, але нам байдуже. Я завжди чітко кажу, що вони не зобов'язані нікого обіймати, якщо не хочуть. Ненавиджу, коли дітей змушують обіймати людей. Безумовно, я чітко пам'ятаю, як моя мати намагалася змусити мене обійняти бабусю, коли вона прийшла до нас. В той час мені було десять років, і до того я спілкувалася з нею лише в дитинстві. Вона жила на іншому кінці країни, жодних дзвінків чи фотографій. Мені було незручно обіймати її, бо я буквально не знала її і не розуміла, чому я не можу просто поговорити з нею, щоб дізнатися її краще. І я відчувала, що коли мене змушують обійняти когось ще до того, як я сама не встигла цього зробити, це вже викликає дискомфорт у всіх присутніх. Моя мама розплакалася, коли я завагалася на нуль цілих дві секунди і почала кричати на мене, кажучи, що ця жінка так любить мене і дала мені так багато, а я навіть не хочу обійняти її.
Що, якщо вона завтра помре і не зможе навіть обійняти свою онуку? Прямо перед нею. Бабуся просто вийшла. Я теж. Мене бентежить, що тільки одна стать може носити макіяж, а інша ні. Чим більше я про це думаю, тим менше в цьому сенсу. Я вважаю це дивним, бо у тварин, як правило, гарнішою статтю є саме самець. Але у нас все навпаки. Чому? Еволюційно ми, самки, повинні бути перебірливими у виборі партнера. Ми вразливі під час вагітності та одразу після пологів. Наші діти вразливі протягом багатьох років після народження. Нам потрібен сильний, здібний партнер, який допоможе нам пережити ці часи. А зараз авторка промуркотить свою думку. Спочатку, чесно кажучи, я хотіла з вами поговорити про оці а, норми, хто кому повинен поступатися місцем у громадському транспорті, але потім я згадала про ріелторів. Зараз а, винайняти квартиру без а, участі ріелторів практично неможливо. Вони настільки повсюду, що знайти квартиру без ріелтора – це диво, це щастя, це просто майже неймовірно. Але по суті, хто такі ріелтори? Це просто люди без юридичної освіти, які а, просто роздруковують а, якийсь договір, якусь, якийсь папірець з інтернету, а, в який вписують ваші а, прізвище, ім'я і номер телефону, і все. І за це вони беруть м- іноді сто, іноді п'ятдесят відсотків від вартості оренди квартири місячної. І при цьому цю комісію має платити саме орендатор, не орендодавець. Дивіться, я не проти існування ріелторів як таких. Якщо це компетентна людина, яка приділяє вам увагу, яка має юридичну освіту, договір якої буде нотаріально затверджений, і з моєї оплати квартири будуть платитися податки. Тобто не просто людина з вулиці, а якщо вона дійсно якісно і на законних підставах виконує свою роботу. Але навіть в цій ситуації є питання, хто кому має платити. Якщо господар квартири, який хоче здати свою квартиру, звертається до ріелторів, щоб вони знайшли йому орендаторів, тобто клієнтів, умовно кажучи, надає йому всі дані, сам його наймає, то орендодавець, господар квартири, і має платити комісію ріелтору. Логічно? Логічно. Але чомусь так не працює. І навпаки, якщо людина, наприклад, я хочу знайти собі квартиру, яку я орендую, звертаюся до ріелтора з проханням знайти мені необхідний для мене, підходящий для мене варіант, і я не хочу сама порпатися в, в сотнях, в тисячах об'яв, перебирати їх всі, відсіювати шлак, а, і просто хочу, щоб мені принесли на блюдці а, потрібні мені варіанти, які відповідають моїм критеріям, то я готова за це заплатити. І орендодавець не повинен платити за мене. Але як працює в сучасному світі? А, господар квартири хоче здати а, своє майно в оренду, виставляє оголошення на якомусь сайті, на о ел ікс, наприклад. Його починають штурмувати, задовбувати ріелтори, і йому нічого не, ви... не залишається, окрім як погодитися на їх послуги, тому що відбитися від них майже неможливо. Ці ріелтори ні... не роблять нічого, окрім як беруть ті фотографії, які вже зробив господар, виставляють, беруть той самий опис і просто відповідають на, на повідомлення і на дзвінки. Тобто особисто мені, як орендатору, немає жодної різниці, чи я буду спілкуватися з ріелтором, чи я буду спілкуватися з господарем, якщо я шукаю цю квартиру сама на цих сайтах. На перегляді, власне, квартири мені теж не важлива присутність ріелтора, тому що якщо не буде присутній господар квартири, я туди навіть не піду, тому що я все одно буду спілкуватися з господарем, я буду у нього уточнювати якісь, якісь моменти, я буду з ним договорюватися за ціну, я буду з ним договорюватися, а, там, я не знаю, за умови проживання і так далі. І тільки у нього я зможу попросити документи а, на, на це майно, тобто документи на його право власності цим майном. Ріелтор мені цього надати не зможе. І якщо я сама знаходжу це оголошення на сайті, яке виклав ріелтор, то чому, бляха, я повинна платити ріелтору за те, що я сама все це знайшла? Мені його присутність взагалі не сралася, вибачте за, за такий вираз. І ще й в, в якості оплати вони хочуть від п'ятдесяти до ста відсотків від вартості місячної оплати за квартиру. А зараз середня вартість, в, принаймні по Києву, місячної оренди квартири – це тринадцять-п'ятнадцять тисяч. Come on! Словом, я не розумію, чому це у нас нормалізовано. Чому люди на це йдуть і погоджуються? Чому ми не бойкотуємо цих ріелторів? Чому це взагалі законна діяльність? Мені це не зрозуміло. Якщо ви подібний ріелтор, який просто паразитує на таких оголошеннях, на таких людях, ідіть в дупу. Просто.
Я, я не буду підбирати слова. Дякую вам за перегляд. Пишіть в коментарях, що ви вважаєте якоюсь дивною нормою в суспільстві, а що ви думаєте з приводу того, що було озвучено у цьому відео. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки і донатити на Зе Ес У. І якщо ви хочете підтримати наш канал фінансово, то зможете знайти всю інформацію у описі до цього відео. До зустрічі!